Вітаю, шановні клієнти! В продажу з'явилася цікава позиція Ford Fiesta дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль з об'ємом двигуна один і шість, автоматична коробка перемикання передач. Автомобіль пригнаний з аукціону США, але з дуже мінімальними пошкодженнями передньої частини. Підфарбувався тільки капот, якісно виправлено. У відмінному технічному стані авто. Також в кузовній частині теж дуже свіжий збережений салон. Додатково встановлений захисний код. Авто цікаве тим, що пробіг має тридцять п'ять тисяч кілометрів, майже без пробігу. Один власник в Україні. Повністю в справному технічному стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні. У нас близько сотні автомобілів різного формату. Телефонуйте або заходьте до нас на сайт.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.